Броньований кулак України, який створюють для визволення наших окупованих територій, продовжує міцнішати за рахунок допомоги у вигляді важкої бронетехніки, яку передають ЗСУ наші союзники. У цьому відео ми розкажемо вам про важку броньовану техніку, яку як уже передали Україні, так і ще мають передати у 2023 році. Починаємо. Бойова машина піхоти М2 Бредлі. БМП М2 Бредлі – це основна бойова машина піхоти армії Сполучених Штатів Америки, призначена для транспортування мотопіхоти на поле бою і її вогневої підтримки. БМП Бредлі забезпечує достатній захист проти снарядів малокаліберних гармат. Дно машини посилене сталевим листом для захисту від мін. БМП Бредлі відрізняється порівняно високою питомою потужністю та низьким тиском, що в сукупності з великим ходом опорних котків забезпечує машині добрі динамічні якості, уможливлюючи тісну взаємодію з танками М1 Абрамс. Бойова машина піхоти здатна долати водні перешкоди зі швидкістю до 7,2 км на годину за рахунок перемотування гусениць. БМП Бредлі озброєна 25-мм автоматичною гарматою М242 Бушмастер зі спорядженим боєкомплектом у 300 снарядів. Окрім цього, в арсеналі БМП бронебійні, підкаліберні та осколково-фугасні боєприпаси. Також Бредлі має пускову установку ПТРК ТОУ, додаткове озброєння, спарений з гарматою кулемет М2240С. У січні 2023 року Білий дім заявив, що Україна отримає 50 бойових машин піхоти Бредлі. Бронетранспортер «Страйкер». БТР «Страйкер» – це восьмиколісна броньована машина, яка перебуває на озброєнні механізованих військ армії США. «Страйкер» призначений для транспортування підрозділів мотопіхоти на поле бою, ведення ними бою з машини та вогневої підтримки в процесі спішування. Бронювання БТРу забезпечує круговий захист від ураження 14,5-мм бронебійними кулями та осколками 152-мм снарядів при повітряному підриві. Озброєння БТРу встановлюється на дистанційно керованій установці «Протектор RWS» зверху корпусу і може включати 12,7-мм кулемет Browning М2 або кулемет М240 калібру 7,62 мм. Також на «Страйкер» може бути встановлений 40-мм автоматичний гранатомет МК-19. Озброєння БТР «Страйкер» дозволяє використовувати цю машину як повноцінну вогневу точку. Страйкери можуть перевозити до 9 бійців десанту. Максимальна швидкість БТРу трасою 97 км на годину. Запас ходу 531 км. Бронетранспортери «Страйкер» мають передати Збройним силам України у 2023 році. У публічному просторі точна кількість цієї техніки не озвучувалась.
Бронетранспортер FV-430 «Bulldog». БТР «Бульдог» – це модернізована версія британського гусеничного бронетранспортера FV-430, створена у 2000-х роках. Бронетранспортер призначений для перевезення особового складу на поле бою. Він має герметичний броньований корпус, який забезпечує захист екіпажу від куль та осколків артилерійських снарядів. Також броня БТР «Бульдог» здатна витримати постріл із РПГ. У носовій частині корпусу розміщено відділення управління, у середній та кормовій частині відділ для десанту. Основне озброєння БТР «Бульдог» – кулемет калібру 7,62 мм, який встановлений на люку командира. Боєкомплект кулемета 1600 патронів. «Бульдог» може брати на борт до 12 осіб особового складу, включаючи двох членів екіпажу. Максимальна швидкість бронетранспортера 52 км на годину по шосе. Запас ходу 483 км. Велика Британія має передати ЗСУ близько 100 БТРів «Бульдог» у 2023 році. Бронетранспортер «Бастіон». БТР «Бастіон» – це французький багатоцільовий бронетранспортер, побудований на шасі легкого вантажного автомобіля «Акмат ВЛРА». Броньовик призначений для перевезення і захисту особового складу. Броня БТР «Бастіон» забезпечує круговий захист бронетранспортера від бронебійних снарядів калібру 7,62 мм та уламків артилерійських снарядів. Балістичний захист бронетранспортера може бути адаптований до вимог місії. Корпус машини має В-подібну форму для покращеного захисту від фугасів. Він витримує вибух, еквівалентний 6 кілограмам тротилу під будь-яким колесом або у будь-якому місці під корпусом. БТР «Бастіон» озброєний кулеметом калібру 7,62 або 12,7 мм з можливістю дистанційного керування. Екіпаж авто – дві особи, плюс 8-10 пасажирів у десантному відділенні. Максимальна швидкість машини – 110 км на годину. Франція має передати ЗСУ 20 бронетранспортерів «Бастіон». Бойова машина піхоти Combat Vehicle 90. БМП СВ-90 – це броньована шведська бойова машина піхоти, виконана в різних модифікаціях і призначена для транспортування і безпосередньої вогневої підтримки мотострілецьких підрозділів. Бронекорпус і башта СВ-90 виготовлені з катаних сталевих бронеплит з використанням рознесеної схеми бронювання. Для підвищення рівня захищеності машини додатково до основної броні можуть бути встановлені навісні модулі композитної броні і Комплекси активного захисту. Як головне озброєння використовується 40-мм автоматична гармата Bofors L-70, 30-мм автоматична гармата Bushmaster 2 або 35-мм Bushmaster 3. Вторинне озброєння – кулемет калібру 7,62 мм. БМП CV-90 здатна брати на борт до 7-8 бійців десанту. У січні 2023 року шведський уряд ухвалив рішення передати Україні 50 машин БМП CV-90. Бронетранспортер АТ-105 «Саксон». БТР «Саксон» – це британський чотириколісний бронетранспортер, розроблений в 1970-х роках. Бронеавтомобіль спроєктований з урахуванням ведення бойових дій. Броня корпусу цих машин з легкістю гасить енергію пострілу вже на лицьовому шарі. Кількість зварених швів мінімальна, усі з'єднання дуже високої якості. У саксонів вибухобезпечні паливні баки, тобто навіть при прямому влучанні засобом ураження пальне не детонує. Також БТР «Саксон» має функцію автопідкачування шин. Бронетранспортер має бронекорпус з В-подібним днищем і витримує детонацію міни масою до 9 кг, а з більшої відстані навіть масою 12,7 кг. БТР «Саксон» озброєний кулеметом КТ-762. На службі в ЗСУ ще до широкомасштабного вторгнення перебувало кілька десятків таких автомобілів. Бронетранспортер М113. БТР М113 – це американський гусеничний бронетранспортер, перша серійна військова машина з алюмінієвим корпусом. Ці бронемашини мають добру маневровість, зручні в управлінні, оснащені автоматичною коробкою передач і легкі в обслуговуванні. Броньований корпус М113 являє собою жорстку коробчату конструкцію, яка збирається за допомогою зварювання скатаних плит алюмінієвої броні. Екіпаж бронетранспортера – 3 особи, плюс 12 бійців десанту. Для посадки і висадки водій, механік і командир мають індивідуальні круглі люки в даху корпусу над своїми місцями. Для посадки і висадки десанту передбачені великі відкидні двері апарель у кормі машини. БТР М113 має на озброєнні кулемет М2 Browning калібру 12,7 мм. Кулемет розміщується на командирській башті в турельній установці, що дозволяє вести круговий обстріл при кутах підйому від мінус 21 до 53 градусів. За потреби на БТР може бути встановлений гранатомет МК-19. Збройні сили України використовують бронетранспортери М113 ще з 2022 року. У відкритих джерелах пишуть, що Україні мають передати близько 300 одиниць БТР М113.
Бронетранспортер FV-103 «Spartan». БТР FV-103 «Spartan» – це легкий гусеничний бронетранспортер британської армії, здатний перевозити до 7 осіб особового складу, 3 члени екіпажу і 4 десантники. Бронетранспортер зазвичай використовують для перевезення спеціалізованих команд, таких як розвідники, зенітно-ракетні групи або інженери. Корпус бронетранспортера зварений з плит алюмінієвої броні, яка здатна захистити екіпаж від великокаліберних куль і уламків. БТР «Спартан» озброєний кулеметом L31A1 калібру 7,62 мм і може мати 4 диморозрядники з кожного боку. У 2022 році як допомогу Україні передали 35 БТРів «Спартан». Ще близько 120 бронетранспортерів «Спартан» було закуплено для ЗСУ благодійниками. Разом зі «Спартанами» волонтери закупили для ЗСУ бойові броньовані машини FV-105 «Султан», а також броньовані машини швидкої допомоги FV-104 «Samaritan» виробництва Великої Британії. Окрім цього, ЗСУ використовують на полі бою британські розвідувальні машини FV-107 «Scimitar» та ремонтно-евакуаційні бронемашини FV-106 «Самсон». Також у ЗМІ можна знайти інформацію про готовність німецького заводу «Райнметаль» відправити Україні бойові машини піхоти «Лінкс», які мають сталеву броню, спроможну захистити БМП від протитанкової зброї, боєприпасів середнього калібру, осколкової артилерії та бомб. Проте остаточне рішення щодо постачання цих БМП німецькою владою ще не ухвалене. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один не менш цікавий ролик про унікальні зразки зброї та техніки, які передали Україні наші партнери. Тому ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!